Привіт всім і слава Україні! Приморський бульвар шість. Дуже цікава історія цього будинку. Колись і я тут звертався в стоматологічну поліклініку. Тут жив одеський поет Радченко, могилу якого показував на другому цвинтарі. А перший господар був цього будинку. Це дуже цікава історія. Джордж Зонтаг. Родина його була з Німеччини, яка переїхала до Америки, і сам Джордж народився в Філадельфії. Там він отримав морську освіту і став морським офіцером. А в тисяча вісімсот десятому році він приїхав до Одеси. Тут він знайомиться з Рішельє, йому дуже сподобалось молоде місто. І для нього будують тут двоповерховий цей будинок. Третій поверх добудували трохи пізніше. А потім починається війна з Наполеоном, і вже в Парижі, при звільненні, так начебто Парижа, от, він там знайомиться з Воронцовим, і вони дуже товаришують. Повертається в Одесу, Воронцов йому дуже допомагає. Він навіть стає в тисяча вісімсот тридцятому році, начебто, помічником його по особо важним справам. Одного разу він збирається завітати до своїх родичів в Філадельфію, але там були проблеми з документом, він не може. Во Франції він купляє піратське судно і починає бути справжнім піратом. А на той час Британія з Америкою зіпсували відношення. І він починає топити і грабувати британські кораблі. А потім одного разу вирішує повернути судно на Філадельфію, але команда збунтувалась, він йде в латиноамериканські порти, там подає судно свою команду, вигри, продає судно. Коротше, нічого у нього не вийшло, він повертається в Одесу. Тут він одружився, народилась донька у нього. І він працював навіть капітаном порту, називали його Єгор Васильович, бо важке ім'я було, було у нього такого Джордж. От, не всім воно подобалось. Тут він мав невеличке судно своє і товаришав з Пушкіним. І Пушкіну була заборона виїзду з міста, але він одного разу на своєму судні возив його в Миколаїв. Працював капітаном карантинного порту. Помер Джордж Зонтаг в тисяча вісімсот сорок першому році і похований був на першому городському цвинтарі, який в тридцятих роках був знищений большевиками. Могила його так і не була знайдена. Отака от історія будинка і американського одесита. Слава Україні!